Дякую, колеги. Вашій увазі пропонується підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE». Його розпочинаємо з оновленої інформації щодо обстрілу Харкова, який відбувся вчора. Наразі відомо, що чотирнадцять травмованих внаслідок обстрілу Харкова госпіталізували до медичних установ. Серед них двоє дітей, один у важкому стані. Також у такому ж стані перебуває сімдесятирічний чоловік. Він також перебуває у лікарні. Йому надається вся необхідна медична допомога. Окрім цього, вчора ввечері росіяни вкотре обстріляли Херсон. В одному з мікрорайонів загорівся приватний житловий будинок. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторних ворожих ударів. Попри всі складнощі, пожежу ліквідували. Також повідомляється, що в Ужгороді підпалили автівку Товариства Червоного Хреста України. Транспорт вигорів вщент. Хто це зробив, наразі Національна поліція, також всі відповідні органи з'ясовують. Слідкуйте за нашими телеграм-каналами, а також за нашими ресурсами Новини Лайв. А от в Одесі затримали агента Росії, який шпигував за мобільними групами протиповітряної оборони та штурмовою бригадою «Лють». Служба безпеки України повідомила, що зловмисник передавав координати для планування ракетно-дронових ударів по тимчасово, тимчасових базах військових підрозділів. шістдесятитрьохрічного одесита завербували дистанційно, і він погодився на співпрацю в обмін на гроші. Агента затримали під час розвідки поблизу військового об'єкта. У нього вилучили техніку з доказами. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. А от на Львівщині помітили п'яного та побитого охоронця Укрзалізниці. Інцидент трапився у потязі Львів-Моршин близько шостої ранку. За словами пасажира, воєнізовані охоронці побили один одного. На відео видно, як чоловік із ознаками сп'яніння лежить на підлозі купе, розкинувши ноги до проходу. Біля нього також спить, ймовірно, працівник Укрзалізниці. Пасажир викликав поліцію і під час зупинки в Стрию їх зняли з потяга. Чи бували у вас відповідні інциденти? Будь ласка, напишіть у коментарях під нашою трансляцією. Ну і маємо приємні новини. Офісники, так звані, наразі не сплять. Телефонні шахраї виманили понад один мільярд доларів у росіян на потреби Збройних сил України. Про це жаліється заступник голови правління Сбербанку Росії. Відомо, що з початку року збитки Росії від шахраїв склали двісті п'ятдесят мільярдів рублів. І до кінця року можуть досягти триста мільярдів. При цьому сорок відсотків усіх відрахувань спрямовуються саме на фінансування Збройних сил України через роботу українських кол-центрів. Як вам успіхи такого напрямку діяльності? Також напишіть у коментарях під нашою трансляцією.
А от вісімнадцять вітчизняних САУ «Богдана» вже передали силам оборони. Виробництво цих самохідних артилерійських установок профінансувала, до речі, Данія. Їх встигли передати на озброєння через два місяці після замовлення в українських виробників. Про це повідомив міністр оборони країни Трольс Лунд Поульсен, додавши, що виробляти та обслуговувати озброєння в Україні значно дешевше, ніж купувати його у Заходу. Тож він закликав інші європейські країни фінансувати виробництво зброї в Україні. До речі, Данія – це перша країна Європейського Союзу, яка вирішила виділити кошти на закупівлю в українських виробників озброєння та військової техніки для Збройних сил України. А от в Ірпінському музеї відкрилася виставка молодих митців під назвою «Ірпінь. Графічні історії». Студенти Національної академії мистецтв представили свої роботи, де показали місто через власні історії. Міст, набережна, річка, центр та сліди, та сліди війни. Центральний об'єкт – це спільна мапа міста, створена кожним учасником. Окрім цього, наостанок хочу вам повідомити про те, що на території Софії Київської відкрили нову арт-скульптуру, що зберігає частинку історії, адже планувалося знищити пошкоджене багаторічне дерево. Але завдяки зусиллям команди «Довгий Фемелі Офіс», активних киян та відомого скульптора Костянтина Скритуцького, цей уламок отримав нове життя. І таким був підсумковий випуск новин у проєкті «Ранок.LIVE», але не останній на сьогодні. Адже о сімнадцятій п'ятдесят мій колега Вадим Ярошенко приготує для вас підсумки дня. Будь ласка, залишайтеся з нами. Я повертаюсь в основну студію, аби зі своїми колегами підбити підсумки цього ефіру.